У Смілі відбувся громадський діалог «Бібліотека та громада. Співпраця у реаліях воєнного стану». Обговорити запропоновану тему у культурно-просвітницький центр прийшли небайдужі та активні люди, які переймаються культурою та духовним розвитком громади. Роботу централізованої бібліотечної системи у період військового стану презентувала її директор Ірина Угус.
І відділ культури запропонував проєкт «Культурний фронт». Це був загальноміський проєкт, ми теж в ньому взяли активну участь. І так як ви всі, мабуть, тут присутні, ми плели маскувальні сітки, ми в міськвиконкомі допомагали формувати гуманітарну допомогу, допомагали переселенцям в логістиці. Але потім ми вирішили, що потрібно наш суто такий вузькопрофільний проєкт розробити. І ми його зробили, і він називався «Бібліотечне укриття». Що передбачав цей проєкт? У нас багато проходило всяких різноманітних психологічних тренінгів, тому що, звичайно, людям, які втратили житло, які були на окупованих територіях, які тікали із своїх місць проживання, їм потрібна була психологічна допомога, підтримка, розвантаження психологічне. Ми проводили майстер-класи, тому що ви всі чудово знаєте, що коли людина щось робить своїми руками і це займається особливо творчістю, вона зосереджується на цьому і вона психологічно відпочиває і переключається на іншу справу. Тому у нас проходять і такі майстер-класи. В дитячій бібліотеці теж щотижня проводились різноманітні активні там івенти. В кожній бібліотеці філії також проходили заходи для переселенців і для наших смілян такого характеру. І в рамках також цього ж бібліотечного укриття при Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої в відділі абонементу щосереди збираються, це майже з 24 лютого і по сьогоднішній день збираються переселенці у клубі «Коліжанки». Потім ще був такий всеукраїнський проєкт, ви знаєте, теж за підтримки відділу культури, про вивчення, створений був клуб для людей, які хотіли покращити свої знання з української мови, особливо ті люди, які зі Сходу, які завжди розмовляли російською. Ну, в принципі, цей клуб відвідували і наші місцеві мешканці, це згідно проєкту «Єдині». Також у нас були дуже цікаві, проходили благодійні акції на підтримку ЗСУ. Займаємось ми, звичайно, і волонтерською діяльністю. Як зараз кажуть наші куратори, і Міністерство культури, і Національна бібліотека імені Ярослава Мудрого про те, що бібліотеки сьогодні під час військового стану, вони не просто інформаційні центри, комунікативні центри, а й волонтерські центри. Ну, бо це вимога часу. Нам дали таку грамоту, вірніше подяку від командира військової частини за нашу волонтерську діяльність. І навіть нам привезли з передової прапор України.
І ми дуже раді, пишаємось і сподіваємося, що ми теж свою лепту, хоч незначну, но вносимо все-таки в те, щоб перемога наближалася.
Дієвою підтримкою у трансформації бібліотек до нових реалій стало партнерство із міською владою. Важливу роль бібліотек в інформаційному житті громади, їх значну роботу позитивно оцінила заступник міського голови Тетяна Карло.
Я дуже хочу подякувати всім присутнім працівникам бібліотечної галузі і шкіл, шкільних бібліотек і міста, тому що всі були об'єднані в освітянський і культурний фронт. Всі стали одною стіною, тому що 24-го була війна, почалася повномасштабна, а 25-го наші кордони нашого міста перетнуло багато людей, які їхали і транзитом, які частина залишалися тут. І треба ось ця була дієва допомога. І в школах, і в бібліотечних установах, і в галузі всієї культури в той період були розгорнуті такі волонтерські центри. І я дякую вам всім іще раз за те, що ви, знаєте, самі залишилися тут. Тому що ви відповідаєте за свої родини, за свої сім'ї, за своє робоче місце, за своїх колег, які тут є поряд з вами. Але, знаєте, було дуже приємно, що ви пройшли якісь тренінги, якісь вебінари, почали започатковувати якісь проекти і вже навіть один з одним почали комунікувати. У нас такий виник на теренах нашої громади такий спільний проект. Ну, він, може, і без назви був, але об'єдналися для навчання і міська централізована бібліотечна мережа, і шкільні бібліотекарі, тому що всі зрозуміли, що не можна зупинятися. Бібліотека завжди була, залишається, і я впевнена в цьому, буде інформаційно-ресурсним центром. Це так повинно бути. От сьогодні ви прослухали цю роботу, яку виконували, це колосальна робота. В дитячих бібліотеках, в шкільних бібліотеках, в дорослій бібліотеці. Це все робиться. І коли ми пішли, подивилися на ці бібліотеки, знаєте, в мене душа кров'ю обливалася, і я дякую ще раз депутатам Сергію Васильовичу, підтримали, що ми у філіях зараз зробили туалети, вибачте, але це перша необхідність. Ці вони були, ну, туалети зроблені ще тоді, коли були будівлі здані, напевно, в експлуатацію. Ну, після того ніхто нічого там з ними не робив. Зараз можна зайти, це гігієна, і цей крок ми зробили, розумієте? Десь покращити треба було умови праці, і мені дуже приємно, що зараз заходиш в 11-ту школу і там в нових умовах, в великому приміщенні. Я думаю, що це буде на краще зроблено.
Тому ми готові підтримувати. Я Ірині Анатоліївні казала, кажу: "Ірина Анатоліївна, свої речі потихеньку давайте класні, віддавайте в філії, а ми вже потім наостанок, кажу, укомплектуємо філії, і ми зробимо вже в кінці кінців нормальний хороший ремонт по центральній бібліотеці". Мені дуже приємно, що наші бібліотеки дуже активні, ось і Яблунівка, і Гречківка, і філії, і в четвертій школі, в 11-й школі, ну зараз буде і в сьомій школі, і ваші центральні. Працюєте дуже активно з освітянами. Я вам за це дякую. Тому я сподіваюся, що і надалі буде тісна співпраця, і ми не будемо зупинятися на досягнутому. Я хочу всім побажати, перш за все, перемоги. Це дуже важливе і бажання, думаю, кожного із нас. Ну і, звичайно, творчості, співпраці. І я сподіваюся, що і надалі наші культурно-ресурсні інформаційні центри, і шкільні, і міські, будуть далі працювати так, як і працювали завжди, і будуть надавати допомогу.
Бібліотечна галузь є невід'ємною частиною культурного життя міста. Оперативно та якісно задовольняти інформаційні та культурні потреби громади дозволяє соціальне партнерство та плідна співпраця, зазначила начальник відділу культури Ірина Бобошко.
Величезна співпраця у нас між нашими закладами культури, особливо можна назвати район, мікрорайон Шевченкова, бібліотека, будинок культури, музична школа, наші центральні заклади, бібліотеки, будинок культури, школа мистецтв. Проводяться чудові заходи в оцій же ж співпраці, про яку ми говоримо. Наша прекрасна співпраця з закладами освіти, тому що ми освітній заклад, бібліотека і освіта, освітній заклад, і ми робимо одну справу, і без співпраці неможливо. І дуже прекрасно, що за ініціативи Тетяни Анатоліївни я дуже вдячна і я дуже рада зараз за наших працівників бібліотечних, яким надали нове приміщення. І тут же ж дякую за співпрацю і нашим вчителям, і освітянам, тому що вони допомогли, підготували нам ці заклади, допомогли робити ремонти. Ну, теж нас прийняли. Я думаю, що в цій співпраці будуть ще кращі наші результати. Я дякую за співпрацю нашій владі, тому що дійсно нас чують, вони відкриті, ми можемо в будь-який час прийти, нас вислухають, нас підтримують. І за це дуже вдячні. Все-таки в цей складний час ми змогли за допомогою підтримки нашої влади, депутатів, зробити ремонти в наших дитячих бібліотеках. В нашій центральній бібліотеці теж вирішили питання із потужності електрики, яка теж була такою нагальною. Тому я вважаю, що Співпраця наша з громадою, з громадськими організаціями, з нашими письменниками, поетами, вона постійна теж. Без цієї співпраці просто неможливе життя. Хотілося б, щоб вона продовжувалася, щоб ми робили спільні наші справи для блага нашого міста, для блага нашої країни, заради перемоги.
Громадський діалог надав можливість широко та детально висвітлити багато аспектів діяльності, зокрема про співпрацю публічних та шкільних бібліотек, результативну взаємодію закладів культури та освіти розповіла начальник відділу освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова.
Я щиро дякую нашим шкільним бібліотекарям. Я дякую міським бібліотекарям за те, що дійсно в перші дні воєнного стану зуміли так класно організувати роботу, тому що діти вчилися, було складно. Вчилися в сховищах, вчилися в бібліотеках, вони брали книжки, вони їх перекладали. Той, хто хоче вчитися, повірте мені, прийде в будь-яку бібліотеку. Я мала можливість відвідати велику кількість всіх міських бібліотек, то всі вони сучасні, цифрові, вони доступні і комфортні. Бібліотеки, які зараз створені, міські бібліотеки, які перенесені в школу номер 11, номер 4, вони зараз можуть приймати і дітей, відповідно, і дорослих. І це дійсно класно, це правильно. Я вам всім дякую за вашу спільну працю. Ми робимо дійсно велику справу. Все те, що вже було зроблено до цього часу, все те, що буде зроблено ще в майбутньому, воно, звісно, наближає перемогу. Ми в це віримо і ми працюємо заради нашої України, ми працюємо заради Збройних сил України, а вони відстоюють нас і, відповідно, наших дітей. Тому низький вам уклін за вашу працю, за те, що ви продовжуєте працювати, навчати, спонукати наших дітей до читання.
До діалогу долучилися працівники галузей культури, освіти, молоді та спорту, регіональних медіа, національних спілок письменників, журналістів та краєзнавців України. Активними учасниками зустрічі стали представники громади. Якнайкраще охарактеризували роботу бібліотек гості нашого міста, які були змушені переїхати у Смілу у період воєнного стану.
Перше враження – в центрі міста бібліотека. Для нас не новина, якщо це в таких пристосованих приміщеннях бібліотека, особливо в районних центрах, там селищах, десь навіть на задворках, а це в центрі міста. І мені зразу якось так приємно стало, думаю, оце місцева влада, як турбується про своїх земляків, про своїх читачів і має таке шановане відношення взагалі до книги і до літературної спадщини. Я стороння людина, але я відчула, що в бібліотеці працює на чолі з керівником команда однодумців. Причому однодумців, які знають ціну книги, не фінансову, ні, а іменно ціну змісту цієї книги, її духовності, і стараються донести до кожного з нас.
І таке якесь особливе, тепле відношення ми до себе, до переселенців відчули. Відношення з вуст, відношення з поведінки, навіть із погляду. За все хочеться сказати дійсно щирі слова вдячності.
От дійсно звернув увагу, що бібліотека не десь на задворках, а ось все запам'ятаю, обов'язково тут будемо. Хоч місто і невелике відносно, але така армія людей, які працюють над таку світлу справу <laughs> велика. Бо для мене символом бібліотечного життя ось Ольга Василівна була і її колектив, звичайно. Тому я вдячний, що у нас можливість і просто як бібліотекою користуватися, ну а для моєї половини ще ось і дійсно такий клуб по інтересам завжди воно ділиться, і стільки позитивних моментів. І куди б уже доля не занесла далі, я Смілянську цю бібліотеку не забуду.
Ми бачимо, що бібліотека перестала бути місцем читання книги, а розширила свої функції. Тільки це дало змогу бібліотеці в центрі так сильно себе змінити свою діяльність і стати більш сучасними. Таких бібліотек так ще не бачила, і вам треба брати найактивнішу свою команду і показувати в інших містах. Бо таких не великих, а середніх. Це дійсно дуже велика робота. І те, що таке можливо в Смілі, це дякую всім вам. Я приїхала з Харкова 24 лютого і почала спочатку волонтерити, плести сітки, і мені запропонували роботу в бібліотеці. І я дійсно дуже вам вдячна. Це підтримало мою сім'ю і дало мені змогу реалізуватися.
Під час громадського діалогу прозвучало багато пропозицій та ідей щодо того, як роботу бібліотек ще більш осучаснити, враховуючи виклики сьогодення.
Ми все-таки українці, і ми повинні думати україноцентрично, майбутнє України в Україні через українську. Тому заміна книг україномовними авторами, книгами зарубіжних авторів, які сповідують загальнолюдські цінності, це наша перспектива, і я думаю, бібліотекарі це розуміють, влада це має теж підтримувати. Також я хотів би порекомендувати бібліотекам, бібліотечним працівникам долучатися до переосмислення різних фактів нашої історії, яка в той чи інший період так чи інакше була перекручена, позбуватися тих покручів історичних, літературних, які довгий час заселяли нашу інтелектуальну спадщину. Популяризація місцевих літераторів та краєзнавців, на щастя, в наших бібліотечних закладах практикується постійно і потрібно підтримувати і поширювати цю практику не тільки в центральній бібліотеці, а і на філії. Співпраця з освітніми закладами, я вже почув, вона є, і це добре, і її теж треба тільки-тільки укріплювати і з боку влади підтримувати. Розширення кола читачів через послугу замовлення та доставки книг. І волонтерство потрібно розширювати по горизонталі, не тільки цілеспрямовано на підтримку війни, а використовувати в інших галузях, в інших сферах нашого спільного життя. Повірте, що навколо дуже багато людей, які готові робити безкоштовно те, що дехто не хоче навіть за гроші робити. Тому шукайте таких людей, поширюйте, використовуйте їх для поширення книги, для розширення кола читачів.
Учасники зустрічі вирішили, що потрібно розробити та затвердити міську програму розвитку бібліотечних закладів на 2024-2028 роки та поетапно її реалізувати. Смілянські книгозбірні завжди відігравали значну роль у культурному житті міста, були і залишаються осередками багатоаспектної інформаційно-просвітницької роботи, і особливо зараз. У період воєнного стану бібліотеки як культурні та інформаційні центри гідно тримають культурний фронт.